Добрий день, мої родичі. Добрий день всім глядачам. Сьогодні ви маєте щасливу нагоду послухати записи моєї мами, її спогади про своє життя. 8 червня, через кілька днів цього року, виповниться рік, як вона померла. Вона померла в Кременчуку, доглянута моїми сестричками Юлією і Оксаною. Ну, а зараз, власне, трохи про історію нашої сім'ї. У нас завжди була цікавість до цієї теми. Мій дід залишив, дід Макар залишив свої спогади. Мій батько Анатолій теж залишив. І мама, власне, теж написала розділ в книгу про її рід. Треба сказати, що цікавість до власного родоводу в мене була ще із студентських часів. Пізніше я зібрав спогади своїх родичів, намалював генеалогічні дерева і видав книгу. Ось вона. Вона зветься «Чую ваш голос. Родоводи надпорізьких сіл Волоське і Майорка». Рік видання 2008 рік. Книга вийшла у співавторстві з відомими українськими істориками і краєзнавцями отцем Юрієм Мициком і Миколою Чабаном. Мені пощастило, всі троє нас, ми ведемо родоводи із одного місця на правому березі Дніпра. Тут розташовані села-сусіди Волоське і Майорка. І вони знаходяться за 30 кілометрів від великого міста Дніпро. Ну, власне, вдалося мені зробити книжки, дві книги по маминій і по батьковій лінії, розіслати, роздати родичам. Ну і, власне, якби тема була закрита. Такий, основа була зроблена. І тут оце буквально кілька тижнів назад мій племінник Михайло Мішин присилає мені повідомлення у Viber і там присилає спогади моєї мами, записані. Він записав колись На початку нульові роки записав відео моєї мами. Ну, це для мене було дуже вражаюче, такий подарунок неймовірний. І, власне, після цього ми з ним говорили на цю тему і прийшли до висновку, що треба зробити такий документальний фільм про маму, про її спогади, про життя. Оце, власне, все. Так що подивіться, може, вам це було цікаво. На все добре.